Заправляти газові балони? Часто в мене завдають питання такі. На коробці написано: заправляти на АГС. АГЗС. Автомобільна газова заправочна станція, як розшифровується. Далі, де можна використовувати балон? Розігрів двигуна, обігрів приміщень, приготування їжі. Тобто на цій штуці ви готуєте їсти, цією штукою ви можете і готувати їсти, і можете обігріватися. І якщо вам треба розігріти двигун, ось, будь ласка, від цієї штуки так само ви можете ну, підігріти, ну, просто в гаражі поставити, щоб воно ну, гріло приміщення. Бо я ось навіть в магазині гріюся. Ось таким газовим інфрачервоним обігрівачем. 1590 гривень обігрівач, балон 8 літрів 1100 гривень. Комплект людина замовила комплект. Тобто балон, обігрівач, редуктор регульований і шланг 2 метри, і це вийшло там 3300 щось там з копійками. Ось відправимо людині, і людина буде завжди з теплом і завжди зможе приготувати собі їсти. Кому треба, пишіть, дзвоніть, поки ще є в наявності, по адекватним цінам будемо вам відправляти.